Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде суто на українській мові, так як я переходжу на українську мову. Багато коментів ви залишили під відео про те, що треба підтримувати український YouTube, треба розмовляти українською мовою, і я вирішив все-таки перейти на українську мову. Так що, якщо будуть проскакувати якісь російськомовні слова, будь ласка, не закидуйте помідорами, томатами. А також я надіюсь на вашу підтримку, підписку, лайк під відео, коментар під відео. І додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаво. Сьогодні відео буде тільки вечірні зміни, це буде п'ятниця, а також субота, так як я працюю на основній роботі і у мене є час попрацювати в таксі тільки ввечері. Я вийду на працю десь о четвертій годині, четвертій, п'ятій і буду ко-, працювати до комендантської години. Подивимося, які будуть замовлення, а також яку мені вдасться зробити касу за сьогодні, який кілометраж я наїжджу. Так що додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаво. Що, у нас п'ята година, я вийшов працювати. Сьогодні буду працювати в Uber Black, Uklon Business, Bolt Business, а також Bolt Premium. Денний пробіг я збив. Зараз знаходжусь на Либідській і чекаю перше замовлення. Де замовлення? Уже двадцять хвилин сиджу без замовлення. Давайте пройдемось по заробітку, який я заробив. За неділю це небагато. Уклон, ой, Uber Black триста двадцять вісім гривень. Дві поїздки. Уклон. Статистика сьогодні. Так, поточна, поточний тиждень. чотириста сімдесят сім гривень. І, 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 і Болт вісімдесят п'ять. Це цілу неділю я не працював. Так, коефіцієнтів немає. Що болта, що... О, ось і замовлення. Угу, так, візьмемо його, кілометр. Тут недалеко. Подача. Ну що, перше замовлення виконане. За кілометр дев'яносто п'ять гривень. Так, тут уже болта починається кофе якісь. Були ж тільки що коефіцієнти, вже немає. Хм, прикольно. Так, чекаю на наступне замовлення. Пів шостого зараз. Наступне замовлення теж по уклону, по бізнесу, двісті п'ятнадцять гривень за десять з половиною кілометрів. Подання було невелике, так що я взяв його.
Зараз знаходжусь біля Берестейська недалеко. Виконав останнє замовлення двісті п'ятнадцять гривень за десять з половиною кілометрів. Не знаю, буду, навірно, чекати пару хвилин тут. Якщо ні, то буду вирушати в сторону Берестейської і вже там брати якесь замовлення. Довго прийшлось чекати замовлення по блеку. Їду к пасажиру. Ну що, виконав я замовлення, воно було по місцевості, яка, грубо говоря, була подача автомобіля до клієнта, така і поїздка, два з чимось кілометри. Ще зараз я буду чекати на наступного клієнта. Коефіцієнти є якісь. Також є коефіцієнти в Уклоні і в Uber теж коефіцієнти. Угу. Да, перш, перше бачу коефіцієнти в Uber. Висить отаке от замовлення. Подача чотири двадцять п'ять, коефіцієнт один і три, сто сорок вісім гривень за три кілометри. Ну, я на нього не поїду. Сьогодні уклон радує. Подання два сорок один, а проїхати вісімсот метрів. Ну, таке. Добре, будемо їхати. Ну що, ще одне замовлення виконане. вісімдесят гривень чистого заробив. Ну, там чуть, може, більше, на дві-три гривни. Поїздка дуже, дуже була швидка. І зараз знаходжусь біля Космо. Колись він був більшовик. І буду чекати замовлення десь тут. Що, наступне замовлення. Грубо говоря, тут недалеко, так, недалеко і їхати на, на, на Прорізну. Так, і візьмемо. Так, Людмилу будемо забирати. шістсот двадцять метрів. шістсот двадцять метрів. Ха, це звідки я уїхав до Космо. Це і звідти і прилетів за, прилетіло замовлення. Ну добре, поїдемо. Ну що, працюємо далі. Я зараз на Хрещатику виконав останнє замовлення. сто шістдесят шість гривень заробив. Ну, чуть менше, тому що комісія уклона двадцять відсотків чи дев'ятнадцять відсотків.
Так, жду на наступне замовлення, а там буду дивитися, куди мене закине. Головне, щоб, головне, щоб не на лівий берег, я <clears throat> краще по правому покатаюсь. А так, жду наступне замовлення. Тільки говорив про те, що не хочу їхати на лівий берег. Як взяв замовлення по блеку на лівий берег. Добре, поїду. Поїду, триста з чимось гривень. Ну що, виконав останнє замовлення. Там було триста двадцять чотири гривні, по-моєму. Зараз подивимося. <coughs> триста двадцять чотири гривні. Я біля River Mall. Це, звісно, жесть, що мене сюди закинуло. Ну що ж робити? Треба працювати. І я буду чекати замовлення наразі тут. Почекаю до дев'ятої години біля River Mall, а потім буду видвигатися в центр, тому що тут, тут нема що робити, а в центрі коефіцієнти є. Ну, не всіх, ну є. Так що якось так. Вирішив я поїхати в центр, тому що вже дев'ята година. Замовлень біля River Mall не було. Точніше, було одне, ну це, блін, таку же і ще далі, чим я стояв. Це моя була помилка, тому що <laughs> не треба було те замовлення брати. Я би вже навіть не заробив, може, чотириста п'ятдесят гривень чи більше в центрі би, якщо їздив по мінімалкам. Так що якось так. Зараз планую їхати в центр. Там кофе є. Опа. Ні, я не поїду. Ні, я не поїду. Таке замовлення, блін. З одної вже в другу. Правда, правда. Да ні, ні, не буду їхати. Відміна. Приїхав на Арсенальну. Буду ждать замовлення тут. У нас повітряну тривогу об'явили. Так що зараз будуть роз'їжджатися додому всі. Вон замовлення салютна. Ну, блін, без кофа, без нічого. Ні, не буду брати.
Я знаходжусь на Салютній, взяв замовлення на Салютну по блеку і заробив триста гривень. Зараз планую їхати в центр, на Поділ, Лук'яновку, ну куди-небудь, тому що зараз вже час без п'ятнадцяти десять. І треба робити мінімалки по болту. Сьогодні ні одного замовлення по болту не було ще. Ну, я надіюсь на вечір. Ну, правда, на, на болт надіятися це безсмислено. Я на Подолі і взяв замовлення по, по преміум, мінімалочка чотириста гривень. Непонятне замовлення було тільки що, тому що люди не знають, куди їм треба їхати. Можливо, це був телеграм замовлення. Ну і я взяв наступне. Треба буде написати службу підтримку, щоб з мене не зняли ці кошти, тому що якась фігня з цим замовленням тільки що було. Я їду, не я їду, і в мене друга точка. Коротше, отаке, отаке було тільки що. Завершив я останню поїздку, планував їхати додому. Но прийшов, прийшло замовлення. Мінімалочка на Оболоні. Це рядом. Поїду, виконаю і буду вже їхати додому. Виконав я останнє замовлення, двісті п'ятдесят гривень получив. І що за сьогодні я заробив? Проїхав я сто вісім кілометрів. Уклон чотириста шістдесят дев'ять гривень без одної копійки. Так, по болту мені вдалося сьогодні заробити дев'ятсот, так, дев'ятсот шістдесят шість гривень. І по Uber, Uber, Uber Black сімсот вісімдесят дві гривні. Так, мені за сьогодні вдалося заробити всього дві тисячі двісті сімнадцять гривень. Мінусуємо зарядку, те, що я буду вдома заряджатись, а також амортизацію триста гривень, ну, на сто кілометрів. Ітого мені вдалося заробити за сьогодні тисячу вісімсот сімнадцять гривень. Непоганий день, як по, по мені. Плюс-мінус виходить, що кілометр двадцять гривень. Подивимося, яка буде завтра робота, які будуть замовлення, а я пішов спати.
Ну що, час працювати в таксі. Зараз помию автомобіль і вирушаю працювати, працювати в таксі. Ну що, тепер автомобіль готовий працювати в таксі. Чистенький автомобіль. Це може бути чайові добрі. Так що подивимося, які будуть замовлення. А я чекаю на перше замовлення. Так, денний пробіг я збив. По вчорашньому дню я неправильно підсчитав свою касу. За вчора я заробив вісімсот вісімдесят гривень. Тому що за неділю я дев'ятсот шістдесят шість гривень заробив. Так, у нас запущено ланцюг Уклон, Uber, Uber тільки Uber Black. Ну, а також Bolt Premium і Bolt Business. Подивимося, через скільки буде перше замовлення, а я поки чекаю на зарядці. Зараз, до речі, знаходжусь на Салютній. Салютній, так. А ось і перше замовлення по Болту по преміум. Алло? Алло?
Да, здравствуйте.
Доброго вечора. Таксі замовляли?
Да, да.
Я буду хвилин через п'ять-шість.
Да, хорошо, я сейчас собираюсь.
Все добре, чекаю.
Мгм, спасибо.
Цікаво, Болт зробив що, що з цими шахраями чи ні? Тому що, ну, або він це глотає, можна так сказати, або що зробив, тому що мені не попадали телеграм-замовлення. Ну, подивимось, що буде далі. Виконав я останнє замовлення, це біля Осокор, це фіг знає де. Тепер треба вертатись, повертатись назад в Київ, тому що це за Києвом аж. Це пипець. Хоча будинки тут дуже-дуже красиві. Ну, блін. Виїжджати звідси це лишакових шість-сім кілометрів. Це, це, звісно. Добре, поїду на, назад Київ. Київ. Ну що, поставив я стандарт всіх болта і взяв замовлення. сто десять гривень. По стандарту. Вибачайте, хлопці, але мені треба виїжджати з цієї же. Ну що, виконав останнє замовлення. Зараз біля Аркадії і чекаю на наступне замовлення.
Також поставив автомобіль на підзарядку, так як тут є де зарядитись. Та ні, на таке замовлення я не поїду. Це жесть. Ні. Може, сам відміниться. Ні-ні-ні. Пусть самі їздять по таким замовленням. Ті ж самі граблі, та ж сама помилка. Я повертаюсь в центр порожній. Ось отак. Чекати я вже не хотів. Думаю, що в центрі буде якісь, якісь замовлення. Їхав в сторону центру і зловив замовлення на лівий берег, ой, на правий берег. Виконав замовлення. Я такий радий, що взяв якесь хоч замовлення в центр. Зараз на Либідській знаходжусь і буду чекати вже замовлення десь тут. Зараз вертаюсь до пасажира, так як вони залишили сумку. Ну, віддам і далі працювати. Залишили п'ятдесят гривень за те, що я повернувся і віддав їм сумочку. Ну і зараз їду ближче до Либідської. Ну що, мінімалочка. Берем два кілометри. два кілометри за дев'яносто п'ять гривень. двісті вісімдесят метрів подачі. Виконав я останнє замовлення, там мінімалочка була дев'яносто п'ять гривень і взяв по преміум. Зараз їду до пасажира з коефіцієнтом двоєчка, мінімалка. Їдемо. Ну що, я на Подолі. Виконав останнє замовлення чотириста гривень і буду чекати на Подолі. Це дуже добре, те, що я на Подолі залишився, <laughs> а не поїхав фіг знає куди. Зараз паркуюсь десь і жду наступне замовлення. Ну що, наступне замовлення по преміум. Їхати на Оболонь. п'ятсот з чимось гривень. Виконав останнє замовлення і зараз на Подолі. Ще одне замовлення. Я на місці.
Чекаю на пасажира, тільки не бачу, де він. Я виконав іще два замовлення. Одне мінімалка до Редісона, ну а друге на Деміївську практично. Зараз у нас уже без десяти одинадцята година. І я на Подолі зараз їду додому. Також було одне скасування на двісті гривень. Я подавався їхати на Оболонь. Їхав, їхав, но клієнт відмінив. За це я отримав двісті гривень компенсації. Ну і зараз їду пустим додому. Ну що, я вже вдома. За сьогодні проїхав сто сорок кілометрів. І що я заробив за сьогодні? Так, так, це не це. Так. триста п'ятдесят вісім гривень це по уклону. А також е, Uber сьогодні нуль. Ну, а Bolt дві тисячі сто сімдесят вісім гривень, можна так сказати. Разом мені вдалося за сьогодні заробити дві тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. Мінусую звідси п'ятсот гривень те, що я заряджався на станціях, а також те, що я буду заряджатися вдома, це мінус сто гривень. Амортизацію за сто п'ятдесят кілометрів я порахую чотириста п'ятдесят гривень. Разом мені вийшло чистого заробити тисячу чотириста вісімдесят шість гривень. А на цьому все у мене. Надіюсь на вашу підтримку, тому що мені дуже тяжко розмовляти українською мовою, переходити з російської на українську. Ну все ж це треба робити, підтримувати український YouTube, розвивати українську мову. Якщо якісь слова проскакували на російській мові, сильно не судіть, тому що я практично всю жи-, все життя розмовляв на російській. А на цьому все у мене. Обов'язково коментуйте, ставте лайки. Ну і підписка з вас. До нових зустрічей. Пока.